А ми відновлюємо нашу рубрику «Зберіться за годину та відпочиньте» у комплексі Карпати Мигово абсолютно безкоштовно, з безлімітним спа та включеними сніданками. А не хочете абсолютно безкоштовно відпочити у Карпати Мигово прямо зараз? Дивіться, є дві умови. Перше – це підписка на нашу сторінку Карпати Мигово. Друге – це зібратись за годину.
Ого.
Ні, дякую.
Ні, дякую.
Точно мені не вийде, дуже би хотіла, але на жаль.
А знаєте щось про Карпати Мигово?
Знаю, я там була.
Да, і як вам?
Там дуже класно. Басейни, сольова кімната, так? Це там? Дуже би хотілося, але вибачайте.
Хочу, але я знаю точно, що я не можу це зробити.
Чому?
Тому що в мене робота.
А знаєте щось про Карпати Мигово?
Знаю, але не хочу, щоб ви розповідали, тому що я зараз засмучусь, тому що я не можу поїхати.
Ви можете з собою когось взяти: подругу, друга, чоловіка.
Чоловіка навряд чи вийде, робота, подружку. Подружку було би прекрасно, да? А ви мене точно в ліс не відвезете?
Постараємося.
Так, треба, значить, відпросити з роботи. Надо її набрати.
Давайте будемо пробувати.
<laughs> Да, давайте. Я дуже надіюся, що в неї вийде.
Алло.
Алло, Сонь, привіт. Як справи?
Так. Нормально.
А ти сьогодні вихідна чи ні?
Да, але мені треба ще в залі дожити до кінця тренування.
Дивися, коротше, у мене є до тебе пропозиція така авантюрна. Коротше, це не прикол, я не п'яна, якщо що. <laughs> Мене тут зупинили на вулиці, запропонували відпочити в Мигово. Але треба зібратися за годину і, коротше, типу, уже.
Типу, ти мені пропонуєш?
Ну да.
Сьогодні, так?
Да, вот, коротше, дивися, ти йдеш бігом з залу додому і збираємося і їдемо. Ну, типа, от такий розклад. Давай, Соня, давай. Мені це треба. Май Бога в серці.
Окей, домовились.
Ми даже, ми даже можемо за тобою заїхати.
Добре,
Да, наверное, можна?
Добре.
О, все, давай.
Да, добре.
Коротше, я ще наберу тебе.
Добре, окей. Окей, давай.
Алло, Наталя Володимирівна, добрий день.
Добрий день.
<laughs> У мене, коротше, тут така є цікава ситуація. Мені запропонували відпочити де? В Мигово?
Карпати Мигово.
Карпати Мигово, але це потрібно зробити сьогодні. І хочу відпроситися. Можна? Можна, пожалуйста.
Я можу вам сказати, Кристина, ви така вельми гарно просите, коли вам треба, сонечко. Але що не зробиш заради самого кращого адміна в світі?
Дякую, ви найкраща.
Сподіваюся, ви
Супер, тоді ми їдемо в Карпати Мигово, чекаємо вас на цьому ж місці через годину і будемо їхати.
Отлично. Ви точно знали, що мені це треба. Наверное, я плохо выгляжу.
Виглядаєте прекрасно. Зустріли нашу пані і згрузимося в машину і будемо зараз забирати подругу і їхати в Карпати Мигово.
Ми вже приїхали в наш комплекс Карпати Мигово. Дівчата вже отримали ключики від своїх номерів, а також браслети для нашого спа, яке дівчата зможуть відвідати. Скажіть, будь ласка, чи очікували ви, що приїдете так несподівано сюди?
Я то точно сьогодні зранку це не очікувала.
Ні, так само не очікувала.
А як вам наші краєвиди?
Туманно, але дуже гарно. Такий осінній вайб. Якраз переключитися від міста буде дуже чудово.
Тримай. Ми вже розташувалися у нашому номері, показали дівчатам. Це у нас напівлюкс з неймовірним м'яким ліжком, кухнею. Також тут у нас є міні-бар.
Прекрасно, це нам підходить.
Супер. Зручний диванчик, стіл, а також тут у нас ванна.
О, ванна дуже інстаграмна прям.
Дуже гарно. Да, можна зробити класні фоточки.
Топчик.
Ми чекаємо від вас контенту.
Так.
Все, дівчата, ми вас залишаємо тут. Бажаємо вам гарного відпочинку і вдячні, що ви погодились поїхати.
І вам дуже вдячні.
Все, чекаємо від вас багато контенту, фоточок і відгуків.
Будемо.